Сьогодні про зміни, внесені в податковий кодекс щодо введення нових пільг і скасування штрафу за помилкову сплату податків, про штрафи за недотримання квоти 4%, про те, хто отримає запрошення до клубу білого бізнесу, про скасування мораторію на перевірки з ринкового нагляду і митні перевірки, а також про критерії перевірок з питань РРО та економічне бронювання від мобілізації. Вітаю! Я Олена Афоніна, консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської відеоплатформи №1 і з вами щотижневий випуск новин. Підсумки тижня про головні зміни в законодавстві. 14 березня президент підписав закон номер 3603. Текст закону опубліковано 15 березня. Він набирає чинності з дня наступного за днем його опублікування, отже, 16 березня, окрім деяких норм. З внесенням змін платникам податків надається можливість взаємодіяти з ДПС у режимі відеоконференції, а також скасовується штраф за помилкове зазначення у платіжках неправильного бюджетного рахунку за умови своєчасної сплати. Скоротяться терміни перевірок бюджетного відшкодування, камеральної перевірки до 20 днів, документальної перевірки до 40 днів. Відлік починається з граничного терміну подання декларації, в якій заявлено бюджетне відшкодування. Крім того, введені нові підстави для пільг з місцевих податків і зборів. До числа місцевих податків і зборів відноситься, зокрема, податок на нерухоме майно, а також плата за землю, яка включає земельний податок та орендну плату за землі державної і комунальної власності. Зміни, передбачені законом номер 3603, насамперед стосуються саме цих податків. Передбачено низку змін, які дозволять платнику податків змінити свій статус, який був заявлений ним під час державної реєстрації як суб'єкта підприємницької діяльності. Відтепер потрапити в реєстр неприбуткових організацій, реєстр платників ПДВ та реєстр платників єдиного податку за допомогою держреєстратора можна не лише при створенні відкритті, а також і при держреєстрації змін до відомостей, що містяться в єдиному державному реєстрі. Також завдяки прийнятим змінам медставка ПДВ у розмірі 7% запрацює і для незареєстрованих ліків за програмами доступу. А ще запрацюють зміни, внесені до підпункту 165 1.54 Податкового кодексу. І благодійники зможуть надавати неоподатковану благодійну допомогу військовослужбовцям-резервістам, які отримали поранення або контузію, інші ушкодження здоров'я, не маючи статусу учасника бойових дій.
Крім того, фіскальні акцизні зміни торкнулись витрат тютюнової сировини, алкоголю і нафтопродуктів. В усіх змінах детально розберемося 19 березня на онлайн-тренінгу «Зміни в податках і правилах їх сплати» та облік і списання дебіторсько-кредиторської заборгованості, а також практичні кейси складання ПДВ-декларації, які проведуть Ірина Губіна і Сергій Дробоття. Реєструйтесь безкоштовно за посиланням під відео. 11 березня Фонд соціального захисту осіб з інвалідністю почав розсилати через електронний кабінет Пенсійного фонду нараховані штрафи за недотримання нормативу 4% щодо працевлаштування осіб з інвалідністю. Нагадаю, що норматив робочих місць для осіб з інвалідністю залишився без змін – 4% від середньооблікової чисельності штатних працівників облікового складу. А у разі порушення цього нормативу такі роботодавці сплачуватимуть адміністративно-господарські санкції. Пенсійний фонд надсилає розрахунки штрафних сум через особисті кабінети роботодавців, які використовують найману працю. На веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду протягом 5 календарних днів з дня їх одержання від Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Радимо роботодавцям авторизуватися в особистому кабінеті на порталі Пенсійного фонду, перейти у розділ «Мої документи» і в частині адміністративно-господарської санкції перевірити, чи немає нарахованих штрафів. Якщо ж такі санкції нарахували, їх необхідно сплатити до 15 квітня поточного року. Після цієї дати автоматично нараховуватиметься ще й пеня у разі несплати штрафу. До речі, на бухгалтерській відеоплатформі номер 1 знаходиться калькулятор середньооблікової кількості штатних працівників, яким ви можете скористатися для полегшення розрахунків. Також запрошую 18 березня на безкоштовний онлайн-форум «Щорічні відпустки і стаж по-новому, створення відпускного резерву та лікарняні декретні з 1 квітня», які проведуть Галина Казначей і Тетяна Гуль. Посилання на реєстрацію шукайте під відео. У Верховній Раді для покращення бізнес-клімату в країні розробили проєкт закону про клуб білого бізнесу, яким пропонується створити перелік платників податків з високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства, які будуть користуватися низкою переваг у податковому адмініструванні. Основна суть проєкту – якщо підприємець відповідає простим та прозорим критеріям щодо рівня сплати податків вище середнього по галузі та вищий за середній рівень по галузі рівень зарплати, податковий контроль у вигляді перевірок за ним не здійснюється. Перелік буде переглядатися щокварталу.
Законопроект передбачає наступні нововведення: розширення поняття податкових ризиків та введення терміну «комплаєнс», що означає управління податковими ризиками, запровадження переліку платників податків, які добровільно дотримуються податкового законодавства. Саме їм буде надано додаткові переваги в умовах воєнного стану, можливість податкових консультацій із податковим менеджером і пришвидшена процедура матеріального відшкодування, введення відповідного переліку ФОПів та юридичних осіб та його щоквартальне оновлення буде покладене на Державну податкову службу. Інформацію про включення до списку буде надано через електронний кабінет платника. Платники податків, включені до переліку, отримуватимуть такі переваги: мораторій на документальні перевірки, скорочення строків камеральної та документальної перевірок у цілях бюджетного відшкодування до 5 календарних днів, індивідуальні податкові консультації протягом 5 календарних днів. Крім того, за платником податків закріплюється комплаєнс-менеджер, з яким платник зможе взаємодіяти, зокрема із використанням засобів дистанційного зв'язку, у тому числі у режимі відеоконференції. А також платник податків на свій запит у п'ятиденний строк має право отримати відомості про наявну податкову інформацію, про наявність податкових ризиків у діяльності платника податків, а також консультацію щодо усунення таких ризиків. Текст законопроекту 11084 від 13 березня з'явився на офіційному веб-порталі Верховної Ради України. І, чесно кажучи, положення цього законопроекту вже викликають питання. І бізнес вже цікавиться, скільки буде коштувати абонемент у цьому клубі. А що ви думаєте з приводу такої ініціативи? Поділіться з нами у коментарях під цим відео. 8 березня 2024 року уряд прийняв постанову номер 261, якою внесено зміни до постанови номер 303, що встановлювала мораторій на проведення заходів державного контролю та ринкового нагляду в умовах воєнного стану. Змінами відновлюються позапланові перевірки за дотриманням суб'єктами господарювання вимог законодавства щодо застосування державних регульованих цін, захисту прав споживачів та метрологічного нагляду у сфері надання житлово-комунальних послуг у випадку наявності загрози інтересам та здоров'ю людей. Окрім цього, передбачили повне відновлення всіх перевірок, в тому числі планових, з виконанням вимог трьох технічних регламентів, які в першу чергу будуть охоплені угодою ACCAA з ЄС про так званий промисловий безвіз або визнання маркування та процедур у сфері оцінки відповідності. Зокрема, мова йде про технічні регламенти з безпеки машин, низьковольтового обладнання та електромагнітної сумісності. Бізнес сподівається, що відновлення перевірок представники перевіряючих органів не використовуватимуть для відновлення тиску на білий бізнес, тобто за якісь надумані причини законослухняним компаніям не будуть виставлятися мільйонні штрафи. У випадку ж, якщо будуть виявлені випадки зловживань, Європейська бізнес-асоціація готова збирати інформацію про такі кейси та опрацьовувати їх разом з керівництвом відповідних державних органів.
Тож готуємось до перевірок заздалегідь і запрошуємо 22 березня на майстер-клас «Нові строки зберігання і знищення первинки і звітності та облік ремонт списання ТО автомобіля», який проведе Галина Морозовська. Реєструйтесь прямо зараз безкоштовно за посиланням під відео. На додачу до відновлених податкових перевірок планують відновити тотальні митні перевірки. До законопроекту про внесення змін до Митного кодексу України щодо митного оформлення біометану номер 9456 подали правки. Отже, з 1 травня 2024 року буде скасовано мораторій на планові документальні перевірки, позапланові документальні перевірки виїзні та невиїзні, зустрічні звірки, завершення розпочатих та незавершених перевірок до 24 лютого 2022 року. Мораторій збережеться для платників податків, зареєстрованих на тимчасово окупованих територіях, територіях активних та можливих бойових дій згідно з переліком Мінреінтеграції. Основною підставою для проведення перевірок буде наявність інформації, що свідчить про порушення підприємством вимог законодавства з питань митної справи. Митникам відновлять право перевіряти грошові, фінансові і бухгалтерські документи, звіти, контракти, декларації, калькуляції, інші документи, які можуть бути пов'язані з зовнішньоекономічними операціями. Якщо у вас є запитання на тему ведення бухгалтерського та податкового обліку, задавайте їх в робочі і вихідні дні у сервіс «Особистий консультант», який доступний передплатникам бухгалтерської відеоплатформи. Ви обов'язково отримаєте відповідь протягом 24 годин. Якщо ви займаєтесь торгівлею, тоді вам буде цікаво дізнатися, до кого податківці їдуть в першу чергу з перевіркою щодо дотримання закону про застосування РРО. Данило Гетманцев назвав критерії визначення потенційно ризикових платників. Перший критерій – це незначні виторги. За місяць не більше 20 тисяч, а в крупних містах 40 тисяч гривень. Тут виникає питання, а яким законом передбачений цей незначний розмір? І чи не легше тоді зовсім не реєструватися? Власне, так частіше всього і відбувається. Другий критерій – декларування нульових виторгів за наявності РРО, ПРРО, а також, якщо, наприклад, по більшості операцій, проведених через РРО, ПРРО, було здійснено оплату у безготівковій формі понад 90%. І третій критерій – це наявність ризиків з оформлення найманих працівників. Тобто кількість РРО повинна дорівнювати кількості оформлених працівників для забезпечення виконання технологічного процесу, якщо, звісно, ФОП не сам стоїть за прилавком. Ось такий інсайт від голови податкового комітету. І якщо ви підпадаєте під критерії, то замисліться та виправте ситуацію.
А щоб бухгалтерам і підприємцям розібратися в правилах ведення товарного обліку і складення первинних документів у ФОПа, запрошуємо 20 березня на безкоштовну онлайн-конференцію «Первинка і аудит ФОПа. Топ-10 обов'язкових правил, доходи, витрати, нові терміни зберігання», яку проведуть Богдан Янків і Вікторія Величко. Посилання на реєстрацію шукайте під відео. А тепер про плани Верховної Ради щодо внесення законопроекту про економічне бронювання. За словами голови Комітету Верховної Ради з питань економічного розвитку Дмитра Наталухи, розглядають дві моделі. У комітеті зараз триває робота над моделлю про сплату додаткового військового збору. Розмір цього збору становить 20 тисяч гривень за кожну заброньовану особу, незалежно від посади, зарплати чи інших критеріїв. Про іншу модель розповів депутат Олексій Гончаренко. Він зазначив, що в кабінеті планують прив'язати бронювання від мобілізації до рівня заробітної плати. За словами нардепа, забронюють всіх чиновників категорії А, робітників підприємств, установ і організацій оборонно-промислового комплексу, постачальників для ЗСУ, робітників поліції. З бізнесу забронюють повністю працівників паливно-енергетичного комплексу і операторів зв'язку. Також отримують можливість для бронювання ті, хто отримує зарплату від 35 тисяч гривень, сплачує ПДФО 6300 гривень або більше і ЄСВ 7700 гривень або більше. І айтівці, а саме резиденти Дія Сіті, за умови сплати ПДФО 6300 гривень або більше. Чи знаєте ви країни, де б спрацювало економічне бронювання від військової служби? Напишіть про це у коментарях під відео. І на сьогодні це останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської відеоплатформи №1. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал №1 Семінар.ком. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.
Звітній період. Вручну заповнюєш звіти. Про наявні помилки дізнаєшся тільки з квитанцій. Звільни свій час для важливішого. «АртЗвіт Про» – це актуальний перелік звітних форм, їх камеральна перевірка та автоматичне заповнення, автоматизація операцій з обліку ПНРК, формування запиту в ЄРПН, аналіз за критеріями СМКОР, облік акцизних накладних, обмін первинними документами та багато інших корисних функцій. Встановіть «АртЗвіт Про» та майте спокій.